Вітаю, товариство! Сьогодні давайте розглянемо, як живуть діви з іншими знаками зодіака в шлюбі. Певні співставлення вже є в попередніх відео. Посилання на них напишу в коментарі. Зараз розглянемо те, що поки що не згадувалося. Діви знак – це люди, які народжені від двадцять четвертого серпня до двадцять третього вересня. Я тут собі занотував, щоб саме основне вам озвучити. Отже, діва і діва. Коли шлюб складається із людей, де дві діви, то в цьому шлюбі рідко буває гармонія. Але і зради та розлучення теж рідкість. У обох партнерів чудовий педагогічний талант, який вони скеровують на перевиховання один одного. Оба партнери педантичні і дріб'язкові дуже сильно. Проте це допомагає їм розбагатіти і зробити кар'єру. Все їхнє життя вони розписують по пунктах і чітко дотримуються графіку. Діва і Терези. Цей шлюб приречений на невдачу і розлучення, причиною якого є в основному гостра критика діви в адрес свого партнера. Велику роль тут ще грає сильний егоїзм обох. В шлюбі кожен з цих партнерів тягне покривало в свою сторону і думає тільки про себе і про власні інтереси. Діва та Скорпіон. В даному шлюбі завжди багато суперечок і сварок, скандалів та конфліктів. Благополучним цей шлюб буде лише тоді, коли між партнерами існує хоча б взаємопорозуміння, або коли один із них повністю підкоряється іншому. Проте це буває дуже рідко. Між цими знаками може бути чудова дружба, співпраця або співавторство. Діва та Стрілець.
Не дивлячись на велику фізичну тягу, цей шлюб неблагополучний і приречений на невдачу. В даному шлюбі кожен дивиться на світ тільки з власної точки зору. Тут різні і темпераменти, і погляди на життя. Тут стрільця може утримувати в шлюбі фінансовий і матеріальний достаток дів. Проте і це не назавжди, бо, ті, бо діва все тримає в своїх руках. Життя стрільця з дівою – це табір суворого режиму з прогулками чітко по розкладу. В даному шлюбі навіть кохання по розкладу. Діва і Козеріг. Оцей шлюб дійсно один із тих, який не знає ні смутку, ні розчарувань, ні розлучень. Цей шлюб є довгим і щасливим. Тут як фізичне притягання, так і відчуття рідної душі. Вони ніби дві половинки одного цілого. Звісно, і тут бувають певні непорозуміння. Проте з часом цей шлюб стабілізується, і в ньому головним стає праця обох партнерів і спільна турбота про майбутнє. В даному шлюбі розум переважає почуття. Вже з самого початку в них є спільна ціль, розробляється план соціального підйому, зміцнення матеріальної бази та забезпеченої старості. Діва та Водолій. Шлюб приречений на розлучення. Тут навіть ділова співпраця є рідкісною, дружба тим більше. Діва та риби. Цей шлюб тяжко назвати повноцінним. Тут може бути симпатія, але фіз... відсутня фізична тяга. Вигоду в даному шлюбі отримує тільки партнер під знаком риби, оскільки їх забезпечують матеріально. Риби від даного шлюбу чекають лише допомоги, більше нічого. Вони можуть дати своєму партнерові свою ніжність, любов, інтимні забави, чудові повітряні замки і яскраві мильні бульбашки. Але дівам це все просто не потрібно. Вони використовують своїх риб в більшості як ну, в більш практичних цілях, як домогосподарок, секретарів, матерів своїх дітей, деколи як і власних дружин.
Якщо у риб нема іншого виходу, вони погоджуються з таким життям. Якщо ж риба не може так жити, краще розійтись. При цьому всьому потрібно пам'ятати, що зірки тільки показують і натякають на щось, але не заставляють. Вибір завжди робить людина. Бути добру!